Костян, спасай меня.
Я ж тебя предупреждал!
Настя, подожди, потом поговорим.
Все, Гужик, ты меня достал! Я тебя сейчас на филе распластаю и твоим же друзьям скормлю.
Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Три найголовніші речі, які завжди повинні бути при собі: телефон, навушники і, звісно, п'ятсот сорок п'ять міліметровий ручний кулемет Калашникова.
Я нікому не віддам свою Україну, буду бить по ворогам вільною годину. Я ракету запущу десь у Чорне море, щоб тонули ті човни, що принесли горе. Україна, давай ворога доби.
Поцілуй мою душу, буває, не хочу, а мушу, буває, не хочу дуже, а з тобою під дощем по калюжам. Поцілуй моє серце, те, що так за тобою трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою так, відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись.